Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, буде невеличкий відеообзорчик. Зараз об'ясню таку маленьку цікаву ситуацію. Так, до речі, це підсумки до магазинів. Дивіться, я взяв замовлення попереднє. Там комплектація РПС, підсумок для аптечки і для турнікета підсумок. Пошив там частково, аптечку і турнікет я пошив, ну, підсумок для турнікета пошив. Але так як в магазині зараз трошки пішла затримка з поставкою тканини та стропом, я зробив замовлення, тепер чекаю на відповідь, коли з'явиться тканина Кордура Пікселька і стропи там. Ось так. Поки період цей очікування, я взяв замовлення наступне і пошив тут підсумки для магазинів. Дивіться, підсумки для магазинів тепер є ще ось такого плану. Ось такого виду є підсумки. Фактично вони все нормально, вони нормально тримають самі магазини. Різниця в чому? Різниця в тому, що ось ці нові підсумки шахти, вони трошки вищі за ось ці підсумки. Да? Вони трошки вищі. Але по крою, по моєму крою, вони совпадають. І по отворам оці ось зашнуровка резинки теж совпадають. Тільки вони чуть-чуть вище йдуть. Ну це нічого, вид це не міняє, нічого тут страшного немає. Ось так. Тому можливо, будуть і такі шахти по закупівлі, і по пошиву підсумки для магазинів. І ось такого плану. Ось так. Бо я так розумію, що тепер чи тренд, чи як воно можна сказати, да, іде на ось такий вид подсумок, на ось такий ось дизайн. Ну, в принципі, по функціоналу воно виконує все одне і те саме. Магазини не випадають, тримають так само. Пластик один той самий. І виробник пластмаси цих шахт один той самий. Ось так. Підсумки тканини мультикам Кордура 1000D, 1000D, 330 грам на метр квадратний. Тут їх 18 штук, 18 штук поїхало. Якщо потрібно, можу або з Оксфорда Пошити такі підсумки Oxford 600D 320 грам на метр квадратний або Cordura Пікселька 1000D 330 грам на метр квадратний. Так, задня система MOLLE кріплення. Посередині стропу не вшивав, тому що вона тут не потрібна. Це лише тільки затрата в стропах. Фіксація здійснюється все так само. Через кліпси, пластик вшитий і фіксується. Що так, що так. Так, то тут проблем, претензій нема ніяких. Тут все нормально. Ось так. Фіксація кліпсів, тут пластик міліметровий вшитий. Заправляється і тримається. І воно нікуди не дівається, підсумки не розшнуровуються і не губляться. Ось так. <clears throat> Резинка 3-мм, нейлон. Тут вони ловко так тримають. По бажанню можна буде потім ще резинку ще утягти, якщо вам покажеться, що підсумок слабо, да, так утягнутий. Ну, в принципі, ось якщо глянути по цьому, то вид з боків нормальний. Ось так. Пластик. Пластик 0,7 мм і неткана тканина внутрь вшита. Ось так. Все добре, дякую за перегляд. До побачення.